Моїх тут немає, хлопчики. Добре. Це дивіться, на одну людину на Глова скутер приїхало, скільки, скільки людей. Не людей, а не людей. Отак. А підскажіть, це на одну людину скільки патрулей, да, приїхало? Нічого собі. Особо опасний преступник. Бачите, скільки ухилянтів, а ви воювати нікому, вкидайте в багажник, блядь. Ну так я кажу, вкидайте в багажник, я вам допоможу, блядь. І вивозьте під Покровськ.
Давайте, розпочинайте.
<laughs> Бо он бачите, які герої стоять, блядь.
Розпочинайте.
Розпочинайте. Ніде не було, а ви розпочинайте, блядь. Якби побуло, там в Кремінной повоювало, в Тернах, блядь, тоді б воно розказувало. А? Та воював, блядь, слава Богу, вижив, блядь. До Донецьку область пройшов. Та тому що, як дивлюсь на ці ухилянти, блядь, війна для кого в країні, блядь. Три патруля на одну людину пригнали. А? Що, що? Кого, резерв? Та який резерв, не смішіть, війна в країні, резерв. Резерв, блін, ну ви таке смішите, резерв. Учителів, трактористів теж резерв. Ви присягу давали? Ну чого улибайся, давав присягу? От, блін, а чо, а чо тут? А я не давав присягу.
А ви ж кажете, що воювали.
Воював, блядь, от без присяги й воював, представ. Що розказати? Подивися на каналі. Да. Резерви вони, ну я в шоці, блін. <laughs> Правда, ось побратими подивляться на це все.
А ви, а ви один, сім'ї нема, да? Нікому не потрібний, да?
А? В смислі?
Сім'ї нема, один, нема з ким спілкуватися, да?
Немає, немає.
Дуже сильно.
Брата мусора угандошили в Харкові колись. Я казав, я з цього не злізу.
Соборки дежурний.
Оце отак, воїни України, блін. Бачите, да? Місто Дніпро. На одну людину три екіпажа прислали, блін. Отак от. Ще.